Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Хочу з вами сьогодні поділитися отакою от радіолою, отакою консолею. Це консоль Zenith 1946-47 року. Модель її 12H090 з шасі 11C21. Це дуже важливо, тому що такі моделі були з різними шасі і з різними характеристиками. Але перш чим приступити до огляду чи там для показу цієї консолі, хочу вам розказати предісторію, як я її придбав. Вискочила ця консоль на місцевому плеймаркеті, вискочила спочатку, я от щось не пам'ятаю, там за $200 чи за скільки. Людина її продавала, продавала, вона поступово знижувала ціну, поступово все менше і менше ціна була. І коли ціна впала до 35, я зрозумів, що це вже якби самий низ. Чому її не забрали? Її не забрали, тому що це велика, тяжка радіоконсоль. Ну, реально велика і дуже тяжка. І коли вона впала до $35, я людині написав, сказав, що я готовий забрати, я приїду, заберу. Хоча, я думаю, я би забрав би її, може, і за $100, тому що людина сказала, що вона справна, вона у справному стані, вона працює, з нею все добре, і якби тільки забрати. Вони її слухали в себе в бейсменті. І коли $35 вже вони виставили $35, я написав, що я приїду, заберу до вихідних. Але так як в мене було дуже багато роботи, насправді, ну, щоб виділити час для відео або поїхати щось купити, ну, не так багато часу. Це я вділюю, просто вділюю цей час. От. І мені не вдалося поїхати забрати цю консоль. От просто не вдалося. Я не поїхав і не забрав. І вона простояла ще недільку чи дві, я про неї пам'ятав, але ну дійсно був завал з роботою, ну, часу мало залишалося, і я не забрав її, вона так стояла. І тут я дивлюся, вона вже мені приходить повідомлення, що покупець знизив ціну до безкоштовно. Я написав, окей, я приїжджаю на вихідні. І я думаю, щоб хтось передо мною за безкоштовно не забрав, я приїду, її заберу. Приїжджаю, я там бабулька продавала, писала мені її дочка, але продавала сама бабулька. От, я приїжджаю, єлі я її висадив на свою машину, тому що я сподівався, може хтось з людей буде, але я приїхав сам, і мені прийшлося оце все велике, тяжке наперед себе підняти, щоб висадити на прицеп мого пікапа. От. Виставив, я кажу, ну що, дякую. А вона каже, ні, а типа, а гроші? Я кажу, так у вас же вказано, що безкоштовно. Вона каже, так, але ви мені написали, що ви заберете її за 35.
Я кажу, окей, немає питань, достаю, кажу, от маю сотню або тридцятку. Бабка трошки вагалась, вагалась, але потім сказала, у мене здачі немає, давайте тридцятку я заберу. І от так от я забрав то, що віддавали за безкоштовно за гроші, але по факту, ну, вона права, тому що я їй писав, що я ще заберу за 35. Хоча я не забрав, вона ціну знизила. Привіз я її додому, включив, вона дійсно справна, вона дійсно працює, мені сподобалось. І вона в мене стояла, вона вже, напевно, ну, тижня два стоїть в мене вдома. Ну, насправді просто немає часу, щоб навіть просто огляд зробити. І там, де я працюю, недалеко від мене вискакує знову ж таки ця модель такої ж самого року, з такою ж самою комплектацією, така ж сама консоль. Тільки безкоштовно. Я людині пишу, чи дійсно це безкоштовно, вона пише, так, так, приїжджай, забирай. Але попереджую, що це другий поверх і треба зносити. А я вже раз її висаджував з гаража. І я пишу, якщо я буду сам, мені ніхто не поможе, то я не приїду, бо я не зможу. І мені людина сказала, ні, я тут буду, скажіть коли, я після 4-ї години тут завжди. Чоловік писав, і я допоможу вам знести з другого поверха і висадити на машину, але кажу, вам потрібна якась більш крупніша машина. Я кажу, окей, я приїду пікапом. І я приїхав, ми домовились про зустріч, я приїхав, людина вийшла, помогла. А що це виявилось? Це виявилось ремонтний центр, який займається ремонтом старої апаратури. Тобто там ремонтують всякі лампові підсилювачі, колонки, програвачі, тюнери. І там є на продажу також. Я вже потім вийшов, я потім, блін, так собі згадав, можна було зняти коротеньке відео чи фото зробити, звідки та консоль була. Я ще постояв з мужиком, поговорив, я йому сказав, що в мене є свій канал. Він, о, я підпишуся, він зайшов, подивився, подивився, переглянув, каже, о, класно, крутий канал. Каже, у тебе тут є Grundig Majestic. Кажу, так. А він каже, мені потрібен там трансформатор, люди хочуть відремонтувати. Якщо що, я зв'яжусь з людьми і з тобою. Бо я кажу, що в мене є шасі ще з трансформатором хорошим. Він каже, окей, я типу зв'яжусь, якщо що. Також я запитався, що за історія, чому він її задурно віддає. Він сказав, ну, рік чи два тому людина привезла цю консоль, хотіла її відреставрувати. Не саме цю, що я вам показую, а таку ж самісіньку у мене в гаражі стоїть. Їх є в мене дві. Колись я зроблю про це відео. Про дві одразу ж. І каже, вона залишила і... Ну, вона у мене вже стоїть там, я от мені можу помилятися, але до 2 років, вроді би, він сказав, що ця консоль в нього знаходиться до 2 років.
От. І чому людина не ремонтувала? Тому що він порахував лампи, роботу, і людина сказала, що мені невигідно, і навіть не приїхала за цією консолью, щоб її навіть забрати. І він каже, а вона в мене займає місце, а простір в мене обмежений, і тому я її віддаю за безкоштовно, тому що я її не купляв, вона не моя, і я її так само віддаю. А історія саме цієї консолі, що я забрав в бабульки, то я її запитався, чия вона, бо завжди питаюся, що за історія, чому продають. І бабулька сказала мені, що це її бабусі. Вона пам'ятає, вони її слухали, і вони навіть до останнього дня, вони просто продають будинок і з'їжджають. Вони до останнього дня тримали цю консоль в себе в бейсмені, і вони її слухали, вони нею насолоджувалися. От така коротко-не коротка предісторія. Давайте приступимо до огляду вже безпосередньо самої консолі. Зовнішній вигляд. От, як ви можете бачити, вона масивна, красива, з такою цікавою різьбою, оригінальною тканиною, оригінальним лаком і оригінальним шпоном. Скажу вам, що я підозрюю, от верх так, це натуральний шпон, а от боковинки, можливо, це і не шпон. Можливо, ну я не знаю, якщо це шпон, то це бомба. Тому що бачите, якого типу. Лак потрісканий, але він свій, рідний, все-таки свій. От такий от вона має дизайн. Це епоха меблевих консолей. Давайте поглянемо, тут є три дверки. Почнемо з найближчої до нас. Перша. У нас тут програвач. Програвач дуже відомий, дуже знаменитий. В свій час це був преміум. Преміум. Зараз я до цього перейду. От просто погляньте на цю напис. Хто цікавився цими радіолами, той зрозуміє, про що я говорю. Наступна друга дверка у нас відкриває от саме, от нехай рослина моя вибачить, саме відкриває вже центр керування. Оце мене дійсно вразило. Щось нагадує якийсь прибор літака або щось тому подібне. Тут є три органи керування. От, включення і звук, переключення діапазонів. От. І також безпосередньо, коли ви вибір хвилі, от, коли ви шукаєте вже це. Також я би вам хотів показати, тут є місце для зберігання платівок. От в такому вигляді вона мені і прийшла. От все, як ви бачите, от так от вона мені і прийшла. Привіт, кіт.
Це мій кіт, і йому дуже жарко, його треба стригти постійно, в ньому шерсть. Якщо його довго не розчесувати, в ньому як на барашці робляться такі шерсті, клубки шерсті. Давайте поглянемо на задню частину, кіт нам в цьому допоможе. От, як ви можете бачити, от дивіться, бачите, це антена. Це є антена, яка рухалась, вона настроювалась, поверталася, вона має такий. І за антеною нашою, якщо ви зараз побачите, потужний, потужний гучномовець. Я думаю, що навіть заради цих гучномовців варто було взяти цих дві консолі. От. І от наш там радіоканал, там, і це от на цьому шасі розміщений вихідний підсилювач і блок живлення. От оця от лампочка — це окрема історія. Що можна сказати по цій радіолі? Було дуже багато варіантів і дуже багато моделей. От зараз, якщо я достану книжечку. От. Це, до речі, не від нашої, це нам дісталося, я не знаю від чого, але це нам дісталося. Це знаменитий програвач Кобра, зенітовський Кобра. Це для нього йшла окрема книжечка. Це дуже-дуже знаменитий і дуже такий, якби не то, що хороший, в свій час це ноу-хау, це щось новинка. От бачите, типа, ішла от ця модель, але вона була в різних виконаннях. От дивіться, 12HO90, 12HO91, 12HO92. І якби в цих моделях шасі було практично одинакове, практично одинакове. Тільки вигляд його мінявся. От, наприклад, якщо взяти нашу ранню модель, тому що в нас сама перша 12HO90, і зрівняти з пізньою моделлю 12HO94, я для наступного відео, коли буду робити про дві ці моделі відео, я вам покажу, то вони відрізняються кардинальною формою самого кабінету. Тобто тут воно закруглене, кругле, поздовжне, а там воно вже квадратне і зовсім інше, зовсім інше. А шасі залишалося одне і те ж саме. От. Які хвилі нас приймає наша радіола? Буду читати, як є в оригіналі. Вона підтримує AM, SV і FM. От. Так, це 46-47 рік і це FM. Це FM, так, це теж цікавий факт, дуже цікавий факт.
Але давайте, знаєте, з чого почнемо? З програвача. Це програвач Intermix Record Charger. Знаменитий Zenith Cobra Tone Arm. Чим він був знаменитий? Це була одні, ну, на той час була дуже модна реклама. Я вам роздрукую для наступного огляду, я вам роздрукую про цю рекламу, типа от саме огляд. Це була фішка Zenith в кінці 40-х, на початку 50-х. Але в чому він такий був знаменитий? Це не зовсім фішка. Він рекламувався усюди, повсюмісно, і він був на той час самим новим. Він рахував себе як безпечний для плівок. Звичайні тонарми були тяжкі, громісткі, і вони дуже створювали дуже-дуже сильний тиск на платівки. І платівки з часом зношувались дуже-дуже швидко. А саме тонарм Кобра був дуже легесенький, і він мав притискну силу 2-4 грами. На той час це було, типа, ну, взагалі бомба. Ну, от він сам по собі наша іголочка. Це була бомба, ну, реально бомба, і всі тонарми навіть з ним наполовину не стояли. Чим він ще відрізнявся, що він мав малу притискну силу? Оригінальний принцип роботи в нього був такий, це був немагнітний. Усередині не було традиційного магнітного чи кристалічного картриджа. Він використовував електричний резонансний контур з катушкою і металевим язичком. Це на той час було ноу-хау, ну, велике ноу-хау. Хоча сигнал з голки був дуже-дуже слабеньким, тому в тонармі стояв невеличкий електричний підсилювач, ламповий. А лампа була інтегрована в шасі, тобто ту лампу, про яку я вам говорив, от, мені здається, отак, оце саме вона. Це лампа для тонарма, вона для іголки була, це був такий предпідсилювач. От. Реклама в той час, я коли зайшов, набрав, реклама в той час на цей програвач була, і саме на тонарм Кобра була, ну, дуже велика, його рекламували, і він по факту змінив історію програвання платівок, тому що якщо щось виходить нове, всі виробники стараються не гірше показати, а краще. І вони тягнуться до цього кращого. Знаєте, що ще я вам хотів? Я таку цікаву річ знайшов про цю радіолу. В ній є історичний аспект. Що саме я маю на увазі? Це був період 46-47 рік, це був період Коли люди переходили від довоєнних радіоприймачів до післявоєнних приймачів. Це означає, що ті компанії, які виробляли воєнну техніку, вони перестроювались на громадську побутову техніку, на громадську побутову техніку. Так само зробив і «Зеніт». «Зеніт» в Другій світовій війні виробляв станції для військових. Він виробляв станції для військових, і коли війна закінчилась, він переключився на радіо для цивільного населення, тобто на радіоприймачі, на побутову техніку для звичайних простих людей. І він використовував у своїй техніці, як то сказати правильно, нароботки, верніше, накопичені технології для побутової техніки. А це щось про щось та й говорить. Чому? Тому що, ви знаєте, завжди, завжди у всіх країнах, в цілому світі найкраще вироблялася військова техніка. І оці нароботки, оці накопичений досвід її почали використовувати в домашніх техніці, в домашній побутовій техніці. Що ще цікаве? 1946 рік, 47-й, це рік, коли у США масово з'являються FM-радіостанції і FM радіо та мультимедійні меблеві центри. Дуже вам хочу такий сказати нюансик, що, наприклад, до війни всі слухали AM, а після війни активно почало розвиватися FM як якісний і стійкий до перешкод діапазон такий. І я вам таке в додаток внесу, що це був 46-47 рік, масово появляються радіостанції, не радіостанції, а саме радіоприймачі. А для порівняння, якщо взяти, наприклад, для порівняння, в Совєтському Союзі, в нашому СССР, наші батьки, діди, вони почали слухати FM, ну навіть не вони, тому що перші радіостанції, які з'явилися в Москві та в кількох, я не пам'ятаю, в двох чи в трьох великих містах СССР, вони з'явилися в 62-му, 64-му році. Уявляєте? Тут 46-й рік, 46-й, там 62-й, 64-й. Це тільки були поодинокі Москва і два чи три великих міста Совєтського Союзу з'явилися радіостанції. А тут в 46-47 рік масово люди перейшли на прослуховування FM-діапазонів. Тобто ви розумієте, ну, настільки, якщо навіть порівняти, що якість, навіть наші 62-го, 64-го року радіоприймачі по якості були гірші, ніж 46-го чи 47-го лампові.
От. При тому всьому американський діапазон був 88-108 МГц, а у нас це в Совєтському Союзі це називалося УКВ чи УКХ, ультракороткі хвилі, чи по-російськи ультракороткі волны. І діапазон був від, якщо я не помиляюсь, я можу помилятися, 66-74 МГц. Я можу помилятися, це не цей. А тут був 88-108. От цікавий такий факт. Ще один такий цікавий факт, про який я би вам хотів сказати, що це одна із перших моделей, яка почала якби, ну, гарно прослуховувати, яка мала в собі FM-діапазон. І, тобто, ну, на якісному рівні, який можна слухати і сьогодні. От що, тобто я би навіть сказав так, це одна із тих моделей, яка поєднувала в шасі AM та FM. AM до війни і під час війни, після війни почали слухати FM. Що ще сказати? Що це, ну, хотів би я вам сказати, чи на той момент, коли її випустили, що це була за модель. Це була модель, таку модель ставили часто в вітальнях як головний елемент інтер'єру. Тобто це була прикраса інтер'єру у вітальні десь, можливо, в великій кухні, такій їдальні, не кухні, а їдальні. Тому що в нас прийнято називати кухню, а в Сполучених Штатах Америки завжди ще з тих років будувалася окремо кухня і окремо їдальня, і квартир. І тому і часто, наприклад, коли ви купляєте будинок, в будинку є кухня, їдальня і вітальня. І це не входить в кімнати. І є одна кімната. Тобто, якщо у вас є кухня, їдальня, вітальня і одна кімната, це рахується однокімнатна квартира або однокімнатний дім. В нас, на жаль, так не було, тому що, ну, розумієте самі чому. От. І це була прикраса цього інтер'єру. При тому всьому ціна її була висока. Вроді би, якщо я не помиляюсь, я просто ще хочу зробити відео для вас про дві консолі поставити, вони будуть дивитися дуже гарно, так епатажно. Але там 300 з чимось доларів, це була висока ціна. І тому цю радіолу могли собі дозволити середній і вищий клас. Тобто це було щось таке елітне. Моє відео затягнулося з таким історичним контекстом. Давайте спробуємо, як вона працює. Хотів би ще вам сказати, що мені додали в комплекті. Дали отаку книжечку всередині стояла. Це точно не з цієї радіоли. От бачите, це General Electric, американська компанія, яка також випускає. Дали отаку брошурку. І що саме цікаве, давайте почнемо з цього. Дивіться, це книжечка для програвача. Тому що програвач продавався як окремо, можна було його придбати, і встановлювався. Ну, це був high-end на той час. Це була цікава річ, цікава річ. І дали отаку ще от інструкцію, бачите? Це так, це насправді інструкція з такими наклеєчками. Для чого ж ці наклеєчки? Дивіться для чого. Ми маємо, тут у нас є кнопочки, бачите? Бачите? І кнопочки зношуються, бачите, от вже немає, постиралися. І ви просто берете станції, які вам треба, чи там що вам треба замінити, ви просто берете, клеїте ці наклеєчки. 46-й рік, 47-й рік, думали про людей, думали про якість, думали про все. От. Отака от книжечка. До речі, в тій другій несправній також є така книжечка і також є такі наклеєчки. От навіть інструкція, як наклеювати ці наклеєчки на кнопочки. І от розміщення ламп. Що я вам говорив. От, бачите, я був правий. Ця лампа у нас іде на phono preamp tube, тобто на сам наш на тонарм ця лампа йде. Потім йде шасі підсилювача і блока живлення, і саме радіошасі. От. Давайте ж включимо її, нехай вона прогріється, воно там засвітилося, от зараз, якщо подивитися, бачите? Просто зараз сонце на вулиці і погано видно. І ми послухаємо. Скажу вам так, дивіться, ця сторона — це просто настройка звуку. Отут, якщо вже бачите, тут вже постиралося. Low bass, bass, alto, тобто це звуку. Ця сторона, це цікава сторона, це настройка хвиль. Бачите? Її можна от зараз зняти, якщо ви знімете. Нехай мені вибачить моя рослина. От, її можна зняти. От, бачите, зараз зняв. І ви вручну можете підстроїти кожну хвилю. Бачите, у нас тут є 5 хвиль. От, одна, друга, третя, четверта, п'ята хвиля. Я не знаю, якщо взяти Совєтський Союз, чи є аналог в неї в Совєтському Союзі, не знаю. Ну, насправді це, ну, дуже-дуже крута консоль. Підкрутили. Чуєте?
Always gonna go this way. The other way.
Дуже погано проскакує, бачите, шнурочок проскакує. О, зараз почав. Бачите, це свого роду еквалайзер.
Бачите? Він працює, але дуже-дуже так не сильно чітко.
93.9 Light FM with Ed Sheeran, who's performing at our iHeartRadio Music Festival, along with Bryan Adams and Maroon 5 and Mariah Carey.
Зараз у нас стоїть от FM, не знаю, що знизу це 100M означає.
Od 1979 roku zaczęła się.
Бачите, потрібно просто підтягнути шнурочок, тому що він проскакує.
To an inheritance that is imperishable, undefiled, and unfading, kept in heaven for you, who by God's power are being guarded through faith for a salvation ready to be revealed in the last time.
Скажу вам, звук просто чудовий.
In this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials, so that the tested genuineness of your faith,
Я би сказав, дуже глибокий такий красивий звук. Але це не дивно, тому що, ну, ви розумієте, там дуже класний гучномовець. О!
Sustained effort. So that is.
Я не хочу подовго транслювати, тому що мене можуть там за авторські права. Бачите? Тобто, давайте переключимо діапазон. Як бачимо, тут 2 FM. Не знаю, чи нам на цьому щось вдасться зловити. Ну, тихенько.
Any earlier than he wants to be because we're going to miss him.
Дивіться, це вже інший діапазон.
Pretty certain. The amount of
Realistic for a lot.
Бачите, просто, ну, тяжко треба підтягнути, тому що я кручу, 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 а воно помалу йде. Давайте поставимо FM і, бачите, я не знаю, як тут переключити, щоб можна було, можливо, то воно тут десь є.
If headlines are keeping you up at
Точно. Бачите?
I haven't pulled up.
Accurate. And I would also say this: are the
От в цьому положенні ми можемо настроювати наші станції.
If they're
Відео і так вже затягнулося трошечки, бачите, я підтягну цю шнурочок, щоб воно краще у нас працювало. Я її ну, якби протестую більше, продивлюся і виставлю тоді дві консолі, і ми ще один раз зроблю такий вже огляд, ще один доповнюючий до цього радіоприймача. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайки, Коментарі і підписку, будь ласка. Стараюся для вас, шукаю щось цікаве, щоб можна було посидіти і цікаво подивитися відео про якусь цікаву річ. І чекайте наступне відео.